Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні неймовірна важка тема, складна, але від цього не менш цікава. Ферментозин і біоплівки. Тема біоплівок, вона не досить широко розкривається, але останнім часом, на щастя, все більше і більше інформації з'являється в інтернеті, все більше лікарів починають звертати увагу, більше приділяти увагу в лікуванні саме цьому процесу, тому що стикаються з тим, що лікування може бути багатомісячне або багаторічне, заходить в тупик, і нічого неможливо зробити. Так ось, але вже, на щастя, дуже багато йде наукових робіт. І якщо покопатись в інтернеті, то можна знайти на американських сайтах дуже багато викладено вже наукових робіт про біоплівки, про лікування людей з захворюваннями, які мають біоплівки, що це таке. Ми з вами зараз розглянемо оцей складний, складний процес в організмі, але я намагатимусь якомога простіше його вам викласти. І в боротьбі з біоплівками у нас є чудовий продукт – це ферментозин. І ферментозин – це продукт системної дії. Це якісне джерело ферментів, і у складі не тільки панкреатин, тваринний фермент, але є і рослинні ферменти, є ферменти, які стимулюють роботу власної ферментної системи. Так, і так, розглянемо чарівний світ нашого внутрішнього середовища. Тобто нас насіляють, окрім наших клітинок, нашого організму, ще і велика кількість патогенів, віруси, грибки, бактерії, глісти. Всі, всі вони уживаються у нас, всі вони чудово себе почувають, особливо тоді, коли ми створюємо для них комфортні умови а, життя. А, так от, а, так, щас, щас, щас. А, так, а чому не діють антибіотики? І о, останнім часом наблюдається, що людині дають, лікарі приписують антибіотики, а вони вже не діють, або вже не така дія, яка була. А, чому запалення стає хронічним?
І чому при будь-яких імплантах, катетерах, девайсах з часом йде запальний процес, який потребує видалення або заміни цього пристрою, девайса. А так ось, дев'яносто п'ять відсотків мікроорганізмів здатні формувати біоплівки. Тобто це щільні, мікло-, мік-, щільні мікроколонії бактерій, які утворюють для себе умови і захищають свої кордони. А ще в тисяча шістсот вісімдесят третьому році Левенгук відкрив біоплівки. Але саме в дев'яностих роках німецький мікробіолог Кастер, Констертон висунув концепцію біоплівок, яка вже є доведеним фактом. А, і тема підготовлена на основі наукових робіт, досвідів та практичного досвіду. Так ось, по цій ссилочці, по цьому посиланню ви зможете зайти на американські сайти, де загружена велика кількість наукових робот, де доведена дія біоплівок на організм, вплив їх, як вони формуються, і також там є, за допомогою чого можна з ними боротися. Для вас я це виклала в такій, в дуже доступній формі. І так, біоплівкові інфекції, вони пов'язані з хворобою Лайма, синдромом хронічної втоми, розсіяним склерозом, Ес Де У Ге, цистит, бактеріальні інфекції, бактеріальний простатит, гінекологічні запалення, синусит, гайморит, отит, ушні інфекції, серцеві інфекції, ендокардит, кандида, муковісцидоз, синдром надлишкового бактеріального росту, хелікобактер пілорі, що не піддається стандартному протоколу. Багато з вас стикаються, стикались з подібними хворобами або з цими саме, де, де лікувальна топчеться на місці і нікуди воно не дівається. Я маю на увазі хвороба. І саме тому, що утворюється біоплівка. Так ось дивіться, біоплівкові інфекції, які, а, бачите, а, є а, з, пов'язані з девайсами, інфекції різні, з катетерами, з різними пристроями, і є отакі, які ми вже е, бачимо дуже часто. От е, хронічний середній отит, хронічний синусит, тонзиліти, ендокардит, камені в нирках, інфекції жовчових шляхів, інфекції сечовидільних шляхів, остеомієліт, хронічні рани.
І три основні компоненти біоплівки, з чого вона складається. І щоб ви мали уявлення, що таке біоплівка, от дивіться, вода постоїть якийсь час, або якась рідина, і на поверхні утворюється такий щільний шар, ота от біоплів, біоплівка захисна, або десь от на камені, от на річку, що ми всі ходили купатися, і от каміння біля водички, воно таке гладеньке стає, там щось якась така на поверхні, щось таке м, слизьке, оце і є біоплівка. Тобто, дивіться, мікробні а, має кілька шарів, і як воно складається. Перше, мікробні клітини, а, це можуть бути не лише бактерії, а й гриби, і простіше. А друге, з чого? Це позаклітинний матрикс, органічні речовини, синтезовані бактеріями, кальцій, заліза, магній, важкі метали, токсини, суміш білків, жирів і полісахаридів. І третє – це верхня оболонка поверхнева, шар матриксу, який знаходиться ззовні і відокремлює біоплівку від навколишнього середовища. І дивіться, ми з вами розглянемо і запам'ятайте деякі фрази, які є. Тобто, перша, спочатку бактерії йдуть як планктон, поодинокі бактерії, які потрапляють в наш організм. Друга стадія йде адгезія, тобто прикріплення до якоїсь слизової, до якогось, до якоїсь поверхні, ну, от, або це, ну, коли це внутрі організму, то шукається слизова, і куди йде прикріплення поодиноких цих бактерій і формування вони вже для себе далі формують середовище. Вони починають, починають синтезувати, виділяти речовини, слиз необхідний, утворювати, щоб це все закріплювалось. Тобто йде фіксація, третій етап. Четвертий етап – дозрівання біоплівки і зростання її. І п'ятий етап – дисперсія, коли деякі можуть трохи прориватись, якісь бактерії йдуть назовні, назовні вириваються, і далі вони, знову йде перш, перша стадія планктон, вже якийсь в іншому місці вже йде прикріплення. І було виявлено, що цей, ця біоплівка, вона має так називаємо мозок, кворум сенсинг, відчуття кворуму, тобто здатність деяких бактерій та інших мікроорганізмів спілкуватися і координувати свою поведінку за рахунок секреції молекулярних сигналів, тобто вони один одного передають сигнали.
І за наявності зрілої біоплівки антибіотики не можуть вплинути на інфекцію, тому що ця біоплівка, вона є дуже щільна і неможливо туди потрапити ніяким антибіотиком. От дивіться, антибіотики можуть потрапити і оце на оцій стадії, на першій, на другій стадії, бачите, але коли вже інфекція закріпилась, отак, вже третя стадія фіксації, от сюди вона вже антибіотики не потраплять. І чому людині трохи стає краще, коли починаються антибіотики пити? Тому що саме а, якісь бактерії попали антибіотики на бактерії в першій, другій стадії, а далі, далі все, біоплівка не впустить. А, так, і от а, дивіться, яка міграція біоплівок, трошки картинок вам, оце зубний наліт. А, так, далі епітелій, а, от тампон, епітелій, і от дивіться, отут утворюються вже біоплівки, тут вже пішла адгезія, фіксація. А, так, а далі біопленка на катетері. Катетери, які вводять, а, на другій, на другу добу вже йде активне створення біоплівок. Чому в лікарні людина може виходити з букетом додаткових інфекцій? А, тому що отак от через катетери, ігли, потрапляння йде, не потрапляння, скажімо так, а йде оце утворення цих біоплівок, коли є бактерії, є інфекція, яка і живе з допомогою біоплівок. А, далі ендокардит. А, до речі, ендокардит завжди це буде біопльоночна інфекція, тому антибіотики не будуть діяти. А коли вже произошла адгезія і фіксація, то вже все, антибіотики діяти не будуть, а бактерії себе дуже вольготно відчувають. І дивіться, бачите, на долонці лежить біоплівка. Оце такий кошмар у людини утворюється, що навіть деякі хірурги казали, що і скальпелем не, не вріжеш, наскільки вона може бути дуже-дуже, скажімо, сильною такою, ця біоплівка. Бачите? А, так, отит тут, колонізація альвеол. Так, біоплівки допомагають бактеріям обмінюватись інформацією. Як тільки бактерія набула резистентності до антибіотику, вона викидає цей ген і вчить інших. Антибіотиками вилікувати хронічне захворювання проблематично, а ось нашкодити власній мікрофлорі та макрофагам можна дуже сильно. Тому що антибіотики, вони пригнічують не тільки патогенну ж флору, зрозуміло, вони пригнічують наші макрофаги, вони дуже сильно пригнічують власну мікрофлору, а саме макрофаги, вони полюють на оті поодинокі бактерії, і вони можуть знешкодити. І коли виходить розрив біоплівки, саме макрофаги, вони знешкоджують оці бактерії. А якщо побував антибіотик, і якщо ви не пропили достатню кількість по часу і якості пробіотики, то тоді нашому організму, нашій імунній системі дуже-дуже важко, аби не сказати неможливо подолати. Так, наступне. Чому не працюють? Біоплівка – це потужний бар'єр. Фрагменти біоплівки сорбують антибіотики. Бактерії передають за кілька годин ген резистентності. Це було обнаружено, з пеніциль... коли був пеніцилін обнаружений в тисяча дев'ятсот сорок другому році, це побачили, що в певний час пеніцилін переставав вже працювати, тому що бактерії, вони друг другу, от бачите, як тут вказано, вони вчать один одного протистояти. І при наявності антибіотика умовна патогенна флора, вона стає агресивною, вона починає а, нап-, ну, нападати, активізуватись, а, і за рахунок цього страждає наша мікрофлора, а це наш імунітет, і нікому стає боротися. Але яка є боротьба з біоплівками? Перше, і є алгоритм, який треба е, усвідомлювати, тому що, дивіться, в організмі, у нас дуже розумний організм, дуже розумно все у нас е, створено по певним алгоритмам, і коли є алгоритм розвинення хвороби, тоді є і алгоритм, як з цим боротися. Перше – це руйнування біоплівки. Друге – це знищення патогенів протимікробними препаратами. Третє – це детокс-терапія, обов'язково, тому що коли происходить, коли виходить розрив біоплівки, тоді оця вся, оці всі токсини, оця вся патогенна флора, яка була в, внутрі біоплівки, вона викидується а, в організм і йде дуже потужна інтоксикація. А, а далі тільки йде віднов... далі четвертий пункт – відновлення імунного потенціалу. А чому ми не покрились повністю біоплівками? Тому що є макрофаги. Макрофаги, те, що я вам а, трошечки раніше сказала, це наші імунні клітинки, наш захист, а, які а, якраз і покликані для того, щоб боротися. Їх роль полягає у фагоцитозі, охопленні та травленні уламків клітин і патогенів, як стаціонарних, так і рухомих клітин, а також як і у стимуляції лімфоцитів та інших імунних клітин відповісти на проникнення патогена.
А далі, наша дружня мікрофлора, що вона робить? Тому, коли ми це побачимо, то тоді зрозуміємо, навіщо рекомендується як можна частіше вживати пробіотики. Тому що наша дружня мікрофлора, вона виділяє спирти, кислоти і лізоцим, тобто антибактеріальну речовину. Вона нейтралізує виділення токсинів патогенними бактеріями. Вона сприяє утворенню імуноглобуліну А, пригнічує адгезію бактерій і вірусів до епітеліальних клітин. Тобто, якщо наша сильна мікрофлора, навіть як коли попадає а, бактеріальний агент, то імуноглобулін А не дає адгезії, зрозуміли? Тобто неможливо тоді прикріпитися і починати утворювати біоплівку. Наступне. Дружня мікрофлора синтезує вітаміни, вироблення антитіл і вуглеводний, і енергетичний обмін, і ще багато-багато всього. І так, яке значення мікрофлори нашої? Це захисна функція, антагоністична дія до патогенних мікроорганізмів. А далі, вони розщеплюють органічні сполуки хімуса з утворенням органічних кислот, амонійних солей, органічних кислот, амінів та іншого. Наша мікробіота стимулює всмоктування води і амінокислот. Ензими бактерій розщеплюють волокна клітковини, які не перетравились в тонкій кишці. Також мікрофлора сприяє, сприяє бродінню вуглеводів до кислих продуктів. Кисле середовище запобігає процесам гниття, і мікрофлора сприяє утворенню вітамінів К і вітамінів групи Б. І так, боротьба з біоплівками – це руйнування біоплівки, друге – знищення патогенів мікро-, протимікробними препаратами, третє – це детокс-терапія, четверте – відновлення імунного потенціалу. В складі ферментозина є цинк, лактаза, амілази, ліпази і протеолітичні ферменти. І саме протеолітичні ферменти, бромелайн, папаїн і протеаза – це саме те, що і розщеплює оці біоплівки. Тобто, дивіться, оце перший пункт руйнування, це робить саме ферментозин завдяки протеолітичним ферментам. Але треба розуміти, коли а, протеолітики п'ються окремо від їжі півтори-дві години, тільки тоді вони працюють як протеолітики, тільки тоді вони працюють на знищення біоплівок, на розщеплення білку. А є аналог німецький вобензим, і в ферментозині набагато більший склад.
А яка дія протеолітичних ферментів? Протеолітичні ферменти, вони пошкоджують білкові оболонки патогенних організмів та вірусів, тим самим роблячи їх видимим для інших імунних клітин. Тобто, коли ви дали ферментозин, він спрацював як протеолітик, тоді вже ви можете підключати антибактеріальну, протигрибкову а, та іншу терапію, обов'язково сорбент, потім у вас ідуть пробіотики на активізацію е, нашої мікрофлори і комплекси, які будуть активізувати імунне, імунну відповідь. Так от, в результаті організм значно швидше і ефективніше справляється зі збудниками інфекції як в гострій, так і в хронічній стадії захворювання. Протеолітичні ферменти справляються зі всіма видами патогенних мікроорганізмів, а отже є універсальними антибактеріальним, противовірусним, протигрибковим засобом системної дії. Протеолітичні ферменти беруть участь в утилізації дефектних та ушкоджених клітин, отже сприяють процесам омолодження, регенерації та відновлення тканин, зменшують запалення, сприяють більш швидкому та ефективному загоєнню ран із мінімальним утворенням рубців. Розщеплюють чужородні організму білки. Це особливо важливо для тих, хто має алергічні реакції на агенти білкової природи. І в результаті алергічна реакція стає набагато менш вираженою, і симптоми алергії проходять швидше. А також протеолітики розчиняють нитки фібрину, які наш організм ізолює ділянки хронічних запалень. В результаті покращується кровообіг, приходить в норму в'язкість крові, розчиняються тромби, у сполучній тканині усуваються спайки, тим самим покращується еластичність і рухливість м'язів та зв'язок, йдуть больові синдроми. І так, знову повертаємося з вами. Боротьба з біоплівками. Перше – руйнування, друге – знищення патогенів протимікробними препаратами, детокс-терапія, відновлення імунного потенціалу. Схема оздоровлення з продукцією рослина Карпат. Руйнування біоплівки – це робить ферментозин. Він ефективно вскриває біоплівку, але, увага, він не вбиває інфекцію. Важливо, головний біль, біль в суглобах та м'язах, висипання, тошнота, діарея, озноб, загальна слабкість, реакція на вскриту біоплівку. Імунітет інформує про викид патогенів. Тобто, з чим ми можемо стикнутись, коли людина каже, ні, мені все інше не треба, зараз я тільки ферментозином. І він починає пити ферментозин і може отримати ось таку реакцію. Так ось це через вскриту біоплівку. То що треба? Обов'язково мікобен або будь-який якісний сорбент. Ну, у нас мікобен – це сорбент вибіркової дії, тому він ідеально підходить. А також додати фунгіцин, аргентум, антивірин, цитрарію, Це те, що буде діяти проти мікробну дію. А також біоплівки кандиди та стрептококу починають руйнуватись через один вісім тижнів, тобто імунна відповідь може бути пізніше. А, так, протимікробні – це фунгіцин, дермісан, гельмінтозин, антивірін, цитрарія, аргентум, хлорофіліпт. А, детокс-терапія – це мікобен, спіруліна хлорела. Чому? Тому що вона виводить важкі метали, токсини, гепатовід, хлорофіліпт. Вони допомагають організму швидше справитись з цим навантаженням, і у вас легше, простіше йде процес одужання. І четверте – відновлення імунного потенціалу. Біфідолактин Д, біфідолактин – це пробіотики. Біфідолактин Д тут пробіотики і фітобіотики у складі. Тобто у складі є трави, які виконують потужну дію проти патогенів. Вони пригнічують патогенну мікрофлору. Імуностан – це противірусний. А кальцимін, магній тут для того, щоб вони нормалізують пе аш, вони швидше борються з закисленням, тому що будь-яка інфекція, будь-яке запалення, воно порушує середовище і створює умови для розвитку інфекції. Середовище із лужного стає більш кислим. А кальцій, магній, натрій, калій – це ті мінерали, які защелачують. В вітамін ПРО тут у складі є вітамін А, С, вітамін, груп, вітамін Д три і вітаміни групи Б. Так, і анти, антибіоплівкові системи захисту. Тобто наша задача порушити кворум сенсінг, адгезію і фіксацію, їх здатність формувати матрикс біоплівки і вбити, знешкодити патогенів. І що робить? Це вам теж може бути пам'ятка, за допомогою чого можна боротися з біоплівками, що треба обов'язково додати в свій раціон. І ще є речовини, наприклад, от лаурінова кислота. У нас є такий продукт монолаурін, який ефективно бореться з біоплівками. Полин, куркумін, гвоздика, чорний горіх, колоїдне срібло, шлемник байкальський, цитрарія, яблучний оцет, часник, орегано, оливкова олія, евкаліпт, деревій, лопух, береза, гарбузове насіння, біофлавоноїди, органічні кислоти, пижма, м'ята, прополіс, пчолиний підмор, шипшина, смородина. Тобто це те, що буде Бачите, порушувати кворум-сенсинг. Воно не буде давати прикріпитись отим поодиноким бактеріям, які потрапляють в організм. Тобто це профі-, активна профілактика біоплівок. Друге. Здоровий спосіб життя, сну і мислення. Обов'язково, якщо людина не досипає, якщо вона лягає спати після двадцяти трьох нуль нуль, то порушуються циркадні ритми, порушується вироблення мелатоніну, а мелатонін – це не тільки гормон для сну необхідний, це дуже потужний міцний антиоксидант. А це те, що, е, скажімо, уповільнює процес старіння клітин, те, що дає нам енергію на наступний день. А, так, і основні покази для застосування ферментозину. Захворювання шлунково-кишкового тракту, а, будь-які захворювання запального характеру, коли ви е, вживаєте ферментозин з їжею, він працює на травлення. Коли ви його вживаєте окремо від їжі півтори-дві години, він працює як розріджувач крові, він працює проти інфекцій, проти біоплівок. Бачите, дуже великий спектр дії і в пульмонології, і в гінекології. Велике у нас багато напрацювань з непроходимістю труб, зі спайковим процесом. Там всюди потрібні ферменти. А далі при тромбозі, тромбоемболії, варикозній хворобі, при різних алергічних реакціях важливо розуміти, що ферменти – це каталізатори, вони пришвидшують всі хімічні процеси. І тому, додаючи ферменти в будь-які програми, ви прискорите одужання. І дивлячись від того, яку ви хочете дію, від цього залежить, як вам пити, а від вашої ваги і задачі залежить, по скільки вам пити. Тому консультація обов'язкова у спеціалістів. І як довго пити ферментозин? Протеолітична дія півтори-дві години окремо від їжі. При очищенні організму та з метою прибирання інфекцій від одного до трьох місяців. При доброякісних утвореннях від трьох місяців. При онко шість місяців, місяць перерва і знову можна продовжувати. І обов'язково потрібен сорбент, просто обов'язково. На весь час, коли ви даєте ферментозин з протеолітичною дією, ви обов'язково даєте сорбент, хоч собі, хоч дитині. А, так, для травлення під час їжі. А, так, а, дякую а, вам за увагу. А, користуйтесь, тому що у нас а, ферментозин у нас вже а, пару років, а, ми його дуже а, широко використовуємо і отримуємо гарні результати. А, так.
Так.